Просочилися дані про ймовірне оточення росіян на Курщині. Буцімто Зе Ес У обрали нову стратегію, тепер швидко переміщуються, щоб захопити росіян у котел. А результатом так званого маневреного підходу стала полонізація кадирівців та інших піхотинців, рашистів, які кинули зброю, коли відчули натиск з усіх боків. На карті вже показали дещо дуже цікаве. Деталі у відео. А ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. Сухопутні війська поповнюють обмінний фонд в Курській області. Так відбулась велика здача в полон росіян під Курськом. Вони чинили спротив військам Зе Ес У, що наступали. Але завдяки використанню нової тактики їх вдалося подолати з мінімальними втратами. Прямо під час бою несподівано рашисти склали зброю та підняли білий прапор. У результаті шістдесят перша окрема механізована степова бригада сухопутних військ взяла у полон дуже багато рашистів. Подібне сталося і в бійців двісті двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону, які схожим чином взяли в полон військовослужбовців Р Ф на Курському напрямку. Про це повідомили у підрозділі, зазначивши, що один із полонених виявився громадянином Казахстану, який воював за гроші на боці окупантів. Часто зустрічаємо таких, які думають, що зможуть сидіти в тилу, заробляти гроші і все буде добре. Але коли потрапляють у російську військову систему і стикаються із реальністю, все стає на свої місця, зазначили військові. Сам громадянин Казахстану заявив, що потрапив у вісімсот десяту окрему бригаду морської піхоти Р Ф, а контракт підписав у Санкт-Петербурзі. Цитую: «У результаті мій взвод весь поклали, нікого не залишилося. Я потрапив у полон і мене тут нагодували та навіть дали взуття та теплі речі. Ніхто мене не образив, не вдарив». Так сказав полонений і звернувся до інших солдатів армії Р Ф, які ще не перейшли на бік Зе Ес У.
Так что я вас призываю, не идите на войну это, боритесь с <clears throat> нашим правительством, можно так сказать, э, там, сжигайте, я не знаю, там, э, военкоматы там какие-нибудь, противостояние какое-нибудь должно быть, вот. Но ни в коем случае не лезьте на войну, потому что здесь от этого страдает мирное население, мирные люди.
Але як же вдалося взяти в полон всіх цих окупантів? Справа у тому, що розвідка армії Р Ф не виявила великого скупчення українських військових поблизу Курської області, завдяки чому Збройні сили України змогли оточити рашистів та взяти їх у полон.
Про це розповів командир вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади Павло Розлач. Їхня розвідка не спрацювала, не виявила скупчення підрозділів Зе Ес У. І завдяки гарному плануванню, якісному виконанню нашій розвідці, вогневому маневру ми могли їх оточити та взяти у полон, заявив він. І за словами військового, Курщину загалом обороняли строковики, прикордонники, морська піхота та кадирівці, які дуже масово потрапляють у полон і від яких відмовляється їхнє керівництво. Так, вам не почулося. Як, наприклад, командир спецназу Ахмат Апті Алаудінов заявив, що Україна може залишити собі полонених кадирівців, оскільки ті не заслуговують служити під його керівництвом. Як заявив Алаудінов у відеозверненні, він розлючений бачити відеоролики ахматівців, які здалися в полон Зе Ес У. Далі цитую: «Українцям кажу, залиште полонених кадирівців собі. Вони нам не потрібні сто років та два роки. Взагалі не треба мені телефонувати. Я можу витягнути та обміняти кого завгодно, але не чеченців, які добровільно здалися у полон». Так говорить Алаудінов. Він закликав не намагатися шукати із ним контакту щодо полонених чеченців. Алаудінов також заявив, що йому байдуже доля всіх цих полонених підлеглих.
Вот услышав эти слова, я на самом деле, я реально пришел в такую ярость. Ну, давайте прямо говорить. А чеченцы испокон веков считали для себя самым большим позором сдачу в плен. Для чеченца это такой позор, который нельзя смыть вообще ничем. И вот получается, вот эти вот люди, которых я мужчинами не назову, просто так поднявшие руки и сдавшиеся в плен, просят своих домашних, чтобы их оттуда вытащили. Тем более, чтобы их оттуда вытащил я.
Більше того, ця заява Апті Алаудінова про те, що він не має наміру рятувати із українського полону чеченських бійців Ахмата, викликала гнів низки впливових людей. Серед них Рамзан Кадиров, адже він мав план в секретному режимі обміняти чеченців і врятувати їх із полону, у який ті потрапили в Курській області. Тепер цей план зруйновано. Рамзан Ахматович не знає, що робити, і побоюється, що деморалізовані таким ставленням ахматівці, які перебувають у полоні, підуть проти його влади. До речі, тут є цікавий момент. Кадиров вирішив поки що не карати Алаудінова.
Рамзан Ахматович побоюється, що командир Ахмата шкодить не з власної волі, а хтось його важливий про це попросив. Хто ці покровителі у керівництві країни, чеченський лідер не знає, але з'ясовує. Після цього він планує провчити Алаудінова, і це, за словами джерел, в Грозному буде дуже жорстким. Але масово складають зброю і здаються в полон окупанти не тільки на Курщині. Так стало відомо, що бійці Хартії взяли в полон військовослужбовців Р Ф на харківському напрямку. Полонені зізналися, їхні командири відправили їх на свій останній бій. Після чого вони потрапили під мінометний обстріл під час спроби штурму, заблукали в лісі і зрештою їх взяли в полон воїни тринадцятої бригади оперативного призначення ен ге у «Хартія». Наші військові не забувають про норми Женевської конвенції. Згодом окупантів обміняють на українських військових. Ну і до слова, раніше військові Хартії врятували і взяли в полон пораненого бійця Р Ф, кинутого своїм підрозділом на призволяще. Пілот українського дрону скерував рашиста до наших військових. Більше того, звернувся до солдатів окупаційної армії з проханням здатися в полон ще в невідомий голос із небес. Так, бійці шістдесят п'ятої бригади використовують безпілотники із гучномовцями, через які пропонують ворогам скласти зброю. Рашисти, здавайтеся, будете жити, почули із неба двоє приголомшених вибухом окупантів біля свого зруйнованого бліндажа. І вирішили скористатися цією пропозицією. Таким чином, ворогів у полон взяли бійці шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади, яка захищає Запорізький напрямок. Її оператори дронів використовують безпілотники із гучномовцями, через які за сприятливих обставин пропонують ворогам скласти зброю. Окупант Олексій помахав дрону білою ганчіркою та пошкандибав за ним до позицій українців. Дорогою по ньому відкрили вогонь своє, бо вскид оглушило, відкриває очі, хтось говорить. Я спершу не зрозумів, звідки це говорять взагалі. Почав крутити головою, побачив пташку. Так розповідає росіянин Павло, що теж вирішив здатися у полон. Бійці шістдесят п'ятки також скидають із безпілотників над позиціями окупантів листівки з закликом здаватися, а час від часу відсилають їм дрона, через який транслюють гімн України. Також, за словами речника ОТУ Харків Віталія Саранцева, бажаючих здаватися у полон рашистів потроху більше. Цифра потрошку зростає, ми повідомляємо про це у своїх щоденних зведеннях. Це говорить про те, що особовий склад противника розуміє повну безвигідь свого положення, і до них почало доходити, що для того, щоб зберегти життя, потрібно все-таки піднімати руки і здаватися українським військовим, повідомив він.
Військовий також наголосив, що Україна неухильно дотримується всіх норм міжнародного права щодо поводження із військовополоненими і закликав солдатів армії Р Ф складати зброю і здаватися у полон. Ну а ми повертаємося до ситуації на Курщині, де у Зе Ес У нова стратегія – швидко переміщатися і брати рашистські війська в оточення. Як пише видання Forbes, минулого тижня Зе Ес У прорвали оборону Р Ф на новій ділянці рашистсько-українського кордону біля селища Новий Путь. За даними аналітиків, якщо вони зможуть з'єднатися із Зе Ес У на основному виступі, то потенційно відріжуть тисячі рашистів від постачання. Оточенню сприяють і географічні умови. Річка Сейм, де знищені всі постійні мости, утворює природний кордон. Тож армія Р Ф залежить від тимчасових понтонних мостів, які невпинно обстрілюють Зе Ес У, або вузького сухопутного мосту через населений пункт Кореневе, але цей міст, ймовірно, теж планують знищити. Тим часом українські війська успішно прорвали російську оборону ще на одній ділянці кордону в Курській області і проникли на кілька кілометрів вглиб території Р Ф, про що повідомляє підрозділ Б П Л А «Хорна». Як доказ успішного прориву група розмістила довге відео, на якому показано українську бронетанкову колону, що проходить через прорив, а потім прямує до міста Веселе, розташованого в тилу угрупування Зе Ес Р Ф. Ба більше, стало відомо, що вже понад місяць триває операція Сил оборони України в Курській області Р Ф і тривалий час російські війська перебувають в оточенні в одному із населених пунктів Курщини. Про це повідомляє Deep State. В Крем'яному рашисти перебувають в оточенні вже певний час. Із перших днів Курської операції противник в населеному пункті фактично перебував у оперативному оточенні. За останній час вдалося повністю оточити угрупування у селі, але періодично відбуваються успішні спроби прорватися до оточуючих, ймовірно, малось на увазі оточених. На О В Т із Б К та їжею йдеться у повідомленні. І зазначається, що повідомлення про зачистку Крем'яного лунали вже не раз, але ворог досі там. А через операцію українських сил на Курщині окупанти змушені перекидати свої сили з України під Курськ. Ця операція дасть можливість Зе Ес У сповільнити та виснажити наступ окупантів, а також переконати Захід зняти обмеження на ракетні удари по території Р Ф, каже генерал-майор армії С Ш А у відставці, старший науковий співробітник Центру аналізу європейської політики Гордон Девіс-молодший. Водночас військовий аналітик Роман Погорілий стверджує, що зараз в Курській області спостерігається рівноцінність успіхів як української, так і ворожої армії. І, за його словами, українські військові також проводять в регіоні роботу. Він також стверджує, що події розвиваються тут динамічно і дійсно, що є той паритет. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивилися. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Слава Україні!